Вітаю! Ви на каналі Духовний Шлях, де ми крокуємо сторінками Біблії, досліджуємо повчання отців церкви та життєву мудрість. Мене мотивують ще більше озвучувати молитов та духовних повчань ваші відгуки та коментарі. Читаю їх та усвідомлюю, що через ці відео Бог підтримує та може укріпити у вірі ще багатьох. Дякую вам, друзі, щиро за підтримку і за все, слава Богу. У цьому відео ми почуємо мудрі слова настанови від легендарного італійського священника отця Піо з П'єтрельчині. Падре Піо, як називають його італійці, один із найхаризматичніших святих ХХ століття. Про нього знали далеко за межами Італії, хоча протягом свого дорослого життя він майже не виходив за межі монастиря. Мав Божі дари, розпізнання душ, зцілення, білокація, дар сліз, запах троянд довкола себе та стигмати на стопах, руках і боці, які він носив протягом 50 років. Отже, 10 висловів підтримки для тих, кому тяжко, від отця Піо. Хто має час, нехай не витрачає його на марне і не чекає іншої хвилини. Не відкладаймо на завтра те, що можемо зробити сьогодні. Словами «я зроблю це пізніше» устелена дорога до пекла. І зрештою, хто може нас запевнити, що завтра ми ще будемо жити? Слухаймося, отже, царського пророка, який промовляє до нашого сумління. Коли почуєте Господній голос, не будьте твердосерді, тож берімося до праці і почнім нагромаджувати духовні скарби, бо лиш той час, що втікає, є нашою власністю. Не живімо ані вчорашнім часом, ані завтрашнім, бо ні минуле, ні майбутнє нам не підвладні. Ісус завжди з тобою, навіть коли ти не відчуваєш Його присутності. Він ніколи не перебуває так близько до нас, як під час наших духовних битв. Він завжди поруч, заохочуючи нас до доброї боротьби. Він тут, щоб відбивати удари ворога, щоб ми не постраждали. Ані подумки, ані під час святої сповіді не треба повертатися до провин, які ми визнали на попередніх святих сповідях. Завдяки нашому досконалому жалю, який випливає з любові до Бога, Ісус простив їх у тайній сповіді. Він сам став перед нами і нашими немочами, як кредитор перед боржником, котрий багато заборгував. Жестом безмежної великодушності Він порвав і знищив векселі, виписані нашими гріхами. Ми ніколи не зуміли б сплатити наші борги, якби нам на допомогу не прийшла Його божественна прихильність.
У хвилини пригнічення будь як зимородок, який будує гніздо на корабельній щоглі, знесися понад землею, своїм розумом і серцем злети до Бога, який може дати тобі втіху та міць вистояти перед лицем випробувань. Будь певний, що більша інтенсивність атак сатани, то ближче до твоєї душі є Бог. Мандруй життям радісно, зі щирим і відкритим серцем, прагнучи вгору так, як тільки можеш, а коли не можеш постійно втримувати цієї святої радості, то принаймні ніколи не втрачай відваги та довіри до Бога. У духовному житті варто завжди йти вперед і ніколи не відступати, інакше з нами станеться так, як стається з човном, котрий замість того, щоб плисти вперед, затримується, і тоді вітер повертає його назад. Скажімо собі з абсолютною впевненістю правду. Душе моя, почни сьогодні робити добро, бо досі ти не зробила нічого доброго. Чинімо так, тому що ми живемо в Божій присутності. Часто повторюємо собі: Бог мене бачить, у кожній моїй дії Він бачить мене, а також оцінює. Поводьмося, отже, так, щоб Бог не бачив у нас нічого іншого, крім добра. Я відчуваю щораз більшу потребу з цілковитою довірою віддатися Божому милосердю, покладаючи лиш на Бога мою надію. Диявол не хоче програти цю битву. Він набуває багатьох форм. Вже кілька днів поспіль він приходить зі своїми посіпаками, озброєними кийками і залізяччям. Одна з труднощів полягає в тому, що вони приходять у багатьох різних подобах. Святий отець Піо написав тисячі листів людям, яким був за духовного керівника. Ці листи й до сьогодні залишаються джерелом практичної християнської мудрості. Після смерті тіло отця Піо залишилося нетлінним і досі зберігається в монастирі Сан-Джованні Ротондо, куди щороку прибувають близько 8 мільйонів прочан. А чи досліджували ви життя отця Піо? Та що найбільше вас приваблює у його служінні Богу? Напишіть у коментарях під цим відео. Також розповідайте про історії служіння святих, котрі вам допомогли на життєвому шляху, або про кого з отців церкви ви хотіли б дізнатися більше. Благословінь Божих вам та вашим родинам на духовному шляху. Боже, Україну збережи!